За сімдесятип'ятирічну історію у Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки вперше зібралися кращі студенти та професори, прикладні лінгвісти з усієї України. До інтелектуальних змагань долучилась, зокрема, делегація Донецького національного університету в евакуації на чолі з професором Анатолієм Загнітком, який очолив журі.
І вона взаємозбагачує кожного з вас. Та галузь науки, в якій я працюю, в якій працюють мої колеги, є тією передовою ланкою, якій під силу вирішення дуже багато багатьох проблем, які сьогодні пов'язані з війни, те, що ми називаємо інформаційні атаки, те, що ми називаємо псевдоінформацією, якою, на жаль, живиться дуже багато населення і яка легше проникає в душі населення, яка легше руйнує душі, ніж правдива інформація. Тому сьогодні наукою цією треба займатися.
двадцять двоє студентів, які поглиблено вивчають українську та англійську мови, змагалися на рівних умовах. Вони продемонстрували значні можливості прикладної лінгвістики. Один із етапів олімпіади – презентація та захист творчої роботи.
Тема моєї роботи – це лінгвістична експертиза у сфері права, прикладний аспект. Для мене ця робота виявила, як саме мовні знання функціонують в праві. Тобто, як можна виявити якісь терористичні заклики, екстремістські заклики, як можна виявити підробку документів, підробку товарних знаків. І це все цим займається лінгвістична, лінгві, лінгвістич, прикладна лінгвістика, але зі спеціальними знаннями з права.
Кафедра прикладної лінгвістики Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки найстарша в Україні. Її викладачі віддано служать науці, роблять відкриття у цій унікальній царині знань. Без новацій не обійшлось і на олімпіаді.
Вперше ми проводимо комп'ютерне тестування для наших олімпійців, оскільки до цього моменту мали місце такий, такий більш суб'єктивний підхід до оцінки знань учасників олімпіади. Цього року ми максимально все об'єктивізували. Ну, кому як не нам розпочинати оцю тенденцію комп'ютерного тестування. Я сподіваюся, що ми дійдемо саме спільної згоди про те, якою бути прикладній, прикладній лінгвістиці в Україні в майбутньому.
Переможців олімпіади відзначили дипломами, призами і путівками у табір «Гарт». Найкращим став студент Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Олександр Лазука.